Пацюк три двісті.
Пацюк три двісті.
Та відки?
А то були, що рано були по три двісті, по триста.
А льохи? Ну, зранку та ціна більша, все.
Тепер вже, бо людей вже немає, вже впала ціна.
Бреше, каже, найвиверне кишені має то вісім тисяч.
Я маю кишени.
О, вісім тисяч.
Це дві самочки, так?
Так. Ні, це два самці.
Яка ціна? Два самці. А, два самці, а то самочка.
А то сам.
Вона трошки.
Самка шістсот, а ці.
Самка шістсот, такі самці по п'ятсот.
Так.
В яку ціну молоко?
п'ятдесят і вісімдесят два літри.
вісімдесят два літра, так? А п'ятдесят півторачка.
Півторачка, радість.
Ага. Сир.
Сир, які вам таку малу п'ятдесят, це по сто сорок.
Ну, кілограм, наприклад, як рахуєте?
сто сорок.
Кілограм сто сорок домашнього сиру. А сметана?
сімдесят, шістдесят, як який купець.
сімдесят, шістдесят. Ну, ну, зрозуміло. сімдесят, шістдесят, це виходить нуль п'ять?
Пів літра, пів літра.
нуль п'ять, пів літра. сімдесят, шістдесят. Залежно від покупця, хто щиріший.
А де?
Не треба, це пані, дякую. Ні.
А ні, а що мені видно, що тут забагато?
Ні, це за те, що так вийшло.
Чоловік знає ціну господарства просто.
Сумлінний чоловік.
Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Завели нашу машинку, сьогодні поїдемо на базар. На базар сільськогосподарський. двадцять сьоме січня на календарі. Зима продовжується. Пізніше приїдемо, поїдемо на господарку. Так що, друзі, гарного перегляду, а ми погнали. Приїхали ми вже, виходить, на базар. Базар сільськогосподарський. Він кожної суботи. Оце так, із снігу і в дощ. Ну нічого, ми маємо парасоль. Машин трошки є, але людей, покупців маловато. Вітер парасолю забирає. Йдемо подивимося спочатку тут на кролики. Що, що і як.
А зараз вам витягну покажу.
Покупці взагалі потужні, ні?
Вон, відкрию. Бачите? Ну, ну, молоді річники. А де? Ну, маю Каліфорнію, сам купив річну, якщо інтересує, то мав. У мене різні породи є.
Це бельгійці. Це вік їхній скільки десь? Три? Два місяці?
Нема два місяці.
Нема два місяці.
Десь півтора.
Ціна, ціна триста п'ятдесят.
Так, ну, але це буде.
Ціна триста п'ятдесят.
Ну.
Мама собі сподобала. Кроля вибирає. Сподобала собі, буде брати. Будеш брати, так?
Так.
Такого? О, дивись, який.
Це дві самочки, так?
Так. Ні, це два самці.
Яка ціна? Два самці. А, два самці, а то самочка.
А то сам.
Вона трошки.
Самка шістсот, а ці по п'ятсот.
Самка шістсот, такі самці по п'ятсот.
Так. Самцям майже п'ять місяців, самці вже п'ять з половиною.
А ті щось то середні, так?
Їм два місяці і тиждень. двісті п'ятдесят гривень.
Такі по двісті п'ятдесят. Вік десь до двох місяців. А, що ти вже взяла кролика?
Зараз ще крілика пошукаю. Це дві крілечки.
Ага, я навіть не знаю, як ти купила. Забігли в відділ. Тут, де продають поросята, і плавно сніг перейшов в дощ. Тому зараз забіжимо, чую крики, свині кричать, тому що люди розбирають. Правда, ну тут такий пік попав, що зранку дев'ята година і всі якраз стараються взяти. Ось так, забіжимо, зараз трохи познімаємо, що по цінах, що по, <coughs> по віку. Так що біжимо. Так, і у нас перші свині, виходить. О! Ось такі. Це льошки, так? А яка ціна таких льошок? Дві з половиною тисячі, вік десь шість місяців. Саме то. О, ще є в салоні, бачите? Ось такі. Це що, це виходить, ландрас? Ландрасики.
Це файно, свині що дасте їсти, то і не буде.
Так, люди купили. Біжимо, біжимо. Як бачите, свині йдуть в русі. Добрий день! Що забирають у вас? Це каба... кабанчик, так?
Так.
Ух, який файний. І
І кілько такий кабанчик?
Дві вісімсот.
дві тисячі вісімсот. І нормальна ціна.
І ще одна.
Казав, що Світлана будеш в інтернеті.
Ось такі куцьки.
Трохи підійми до гори і...
Це пасючки?
Це люхи.
Це, це дівчатка. А скільки така ціна?
Ціна
А ще велику.
Та.
дві з половиною, кільку велику, кільку коштує, кільку буде.
Три двісті. Пацюк три двісті.
Так, так.
Пацюк три тисячі двісті.
Та відки?
А то були, що рано були по три двісті, по
А льохи?
Ну, ну, що бреш?
<coughs> Ну, зранку та ціна більша, все.
по триста. Тепер вже, бо людей вже нема, ті вже впала ціна.
Бреше, каже, на виверне кишені має то вісім тисяч.
Я маю кишени.
О, вісім тисяч.
Пробігся я там, де свинки продають. Получається, машин багато немає сьогодні. Може, зв'язано з тим, з тим, що сьогодні зранку сніг почав сипати, до десяти сантиметрів сипало місцями. І мало базар, мало на базар людей виїхало, но ті, що є, бачу, торг непогано йде свиньми. Чи то йде до весни, але ціна на свині піднялася від двох з половиною, три з половиною і вище. Тобто, може, ближче до весни люди починають скуповувати, ну не знаю, не буду забігати наперед. Тому біжимо далі. Хто займається сільським господарством на продаж у великих масштабах, друзі, без міста не обійтися. Тобто без міського базару нам не обійтись, тому що свою продукцію потрібно вивозити людям, продавати, і таким чином буде йти оборот якийсь. Так що таке, міський базар нам Потрібен, хоч які би часи не наступали. Так, купили один порожній балон для газу. Є, та? Ага. Балон, виходить, ще й не порожній, є трохи навіть газу. Так що зараз кинемо в машину. Заїхали в телемайстерню, тут батько дав телевізор, ну і подивляться до телевізора. Старт такий старенький, тому що треба його відремонтувати. Тому зараз занесемо. Занесли телевізор в телемайстерню і біжимо бензопилку. Маємо знову бензопилку. Того разу Штіль, а цього разу зараз покажу яка. Так, наша бензопилка Фореста. Несемо її в майстерню. Ось. А в яку ціну жива риба у вас?
Короб сто п'ятдесят, товстолоб сто двадцять, амур сто шістдесят.
сто п'ятдесят, сто двадцять, сто шістдесят. Ось так. Це у вас власний ставок, так? Бо так бачу, завжди тут стоїте собі. О. Людина вирощує. Що касається сала, сало старт від ста вісімдесяти. Ну, понятно, таке більш поганеньке, то сто п'ятдесят. І м'ясо двісті. сто вісімдесят теж там знайшов, ну від двохсот старт. Тобто ціна на м'ясо, сало, я би не сказав, що падає. На живу вагу просіла була так нормально. Ну нічого, ти казав, це ринок. То піднімається, то падає. Так, готуємо кліточку під наших нових переселенців.
Добре, тут прибив.
Ану, розпаковка. Дивіться, який кролик. Ану. Він буде тут сам?
Так.
Так, цей буде красавець тут. Ну. Будеш тут проживав. В каналі сільськогосподарським появляються нові звірі. Що? Нових друзів підвозимо. Так, ознайомлюється. А тепер дві красуні. Так, защипаємо його. І розпаковка двох красунь. Біленькі, як сніжок. Чик. А ну, сюди красунька одна. Оп, ой. Отак. Ходи. Не бійсь, не бійсь. Ох, які біленькі. Це такий біленький капець.
Ну. Я люблю.
Ось такі на каналі сільськогосподарським появились біленькі зайчики.
Ну що, друзі, приїхали ми додому, вже переодягнулись у робоче, тому що є ще трохи роботи. Е, наших зайчиків ми поселили вже. До- Дощ трошки зашкодив базарові, але все рівно люди ще до дванадцятої години е, хтось купував щось, одні від'їжджали, дехто ще під'їжджав. Це таке. Тому, друзі, буду радий вашим підписочкам. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока.